Піддержувати спина. Такі дома на колесах, знаєш, із двох кузовів сделали такий дом на колесах. То есть полноценне жилье.
Да.
Такі вже ми там, деякі вже там завершуємо, деякі просто прикидуємо. В Штатах є цілий інститут, які там, ну, грубо говоря, блоху підковують, да, там всякі дурацькі ідеї. Но вони чим полезні, тому що люди, які дивляться це, да, вони: о, стоп, от тут якраз як я оце добавлю, то якраз воно мені буде так, як мені надо.
Надихаються.
Ну да.
Пойдем.
Це дома на колесах, це доволі дорога штука.
Дорога, але вона і інтересна. Оце такі ми прицепи. У нас були два таких бортових з такими будками. Бортові ми зробили, віддали на АТО, а будки остались, хочу з них зробити якби ці дома на колесах для туризму. Тобто людина приїжджає, взяла, зацепила, взяла там в оренду УАЗика і поїхала ось собі там, уже в неї все готово. Тобто елементарний комфорт коло неї вже працює.
Це я бачив вже, що ти говорив, вже ще одна фішка. Це там, де коротше робив, там було 5 Мерседесів, Брабуси.
Побачив в інтернеті. Тобто вона зараз 14, то вони тут глухо, ви знаєте, беременна жінка 9 місяців винашує. Так тут дивлюся, як, тобто це опитний образець. Значить, от Волга, бачите, той кабріолет, тобто лімузин. Вона їздила все як положено. Ми її зробили для удовольствия.
Да, я помню.
Приїхав чоловік із Кривого Рогу і каже: "Продай Волгу". Кажу: "Ні, я цю не продам, а хоч тобі зроблю". Так, щоб ви просто розуміли. Сам себе перерву, такий був момент. Учителька прийшла в галерею і показує своїм дітям, значить, ученикам там картину, каже, це Рембрандт, там 817 год, там, ну, хто в усі ковиряється, хто повернув, хто в носі. Говорит, так, зайдем с другой стороны. Эта картина стоит 3 миллиона долларов. Все раз туда. Так і тут, надо поймать сюди. Так от приїхав цей чоловік з Кривого Рога. Кажу: "Цю не продам, хоч таку зробимо". 12 тисяч доларів положив на ладонь, ми йому зробив, він поїхав. От вам удовольствие. А себестоимость такой машины, ну, грубо говоря, мені получилось 4 тысячи долларов. Интересно заниматься таким хобби? Конечно, интересно.
Конечно. Ну да.
Пойдем.
Там вже стільки показав експонатів.
Це ГАЗ-69 такий автомобіль, да? Але хто загляне туди, подивіться. Надо то.